Hello. Hello. Was slowness? Or, or what?
Давай туди.
Давай десь на ангар. А, туди? Давай його туди.
Ну, да, ну, да, ну, ну давай. Привіт. Привіт, привіт.
Каже, це я мені що робити?
Токсик.
Я трек вже записав. Хочеш послухати?
Що?
Ну, про цю ситуацію. Я просто віджимався.
Угу.
От. І чи ти кажеш, до Андрія, ти вже роздівся, блін, а мені що робити? От, я записав вже
Ну.
Нами
трек.
Давай.
один тип, два типа.
Коротше, теж роздівайся, а що ще робити? Треба дати тілу подихати.
У нас на даху Челсі, блядь.
І ще один на дах на жовтий. Два типа на жовтий.
Курва, вони будуть сидіти АФК, блядь, сто відсотків.
А як же ж по-іншому?
А тут тільки флешки, блядь. Вони злізли обоє.
Кайф.
Шпалера? До тебе?
На мені, да.
Окей.
Він же чекає один на жовтій.
Ой, блядь.
Ззаді. А де другий?
На червоній на дорозі.
А, він добиває! Він добиває, падло.
Да, да.
Добивалка ти
Два,
Він спустився десь.
така.
там, дв- там два йдуть. Вони сюди прийшли. Ось.
Я піднімаю. Трошки почекую.
Угу. Прикрию.
Тримай тобі енергетик.
М. Вот так.
Є ж там полутати?
Тут вообще галяк, блядь, повний.
Їх двоє. Один. А що я бачив двох?
Найс.
Отак, буває, Хонор.
Бо в страху великі очі.
<laughs> Дуже великі.
Так, а тут трасити ж можна, правильно? Можна.
Да, звичайно.
Yes! Мінус три. Уху! Аж там на мітці, блін, можна ресати.
А ми можемо сюди, наприклад, поїхати реснути. І сюди, і сюди.
До речі, да, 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 більше більше. Тільки трохи підлутатись, якраз є час на це.
Угу. Вже свій нагар майже не лутав. Побіг.
Коротше, редагнув трошки текст, е, тако буде звучати.
Вадос, привіт.
Теж роздівайся, чого ще чекати? Треба подихати, тілу, блін, дати. Е,
Йо. А е має бути?
жарко, жарко вообще е, на вулиці стало. Треба на сонце наставити сало.
Я думала провітрити своє сало.
Ні, ні.
<laughs> Компенс на основу тут.
Ну, непогано, мені, мені подобається клас.
Яке?
І ще компенс новий. На мені.
<clears throat> Заберу.
От, отут новий і на зеленій ще один Санчо. Отут, отут.
Дякую.
І на зеленій Санчо візьмуть. Але не новий, цей старий.
По оформленню диплому роботи, я вже, бляха, не граюся і намучусь.
І зморщений.
Боже, як співчуваю.
Андрюху забрали, так? Да?
Що що?
Андрюху.
Да-да.
Побігли. Я щойно вийшов на вулицю, Вадимів, то глянув в тіні на градусник, і там тридцять вісім з половиною.
Це жесть.
Йо-маю.
У вас теж був вчора дощ?
Ні, об-, обійшов нас.
У мене ні.
А, обійшов.
Обійшов?
Да.
Боже. Це така злива була жесть просто. Дерева падали.
Серйозно?
Угу.
У нас чуть-чуть подув вітер, але Дністер, походу, потягнув на себе, і він в ту сторону пішов.
Прикол, блін.
А, е, чуєш, а як ситуація на Дністрі з водою? Е,
Ну, покраще вже, але, типу, таке.
Угу.
А що, мало води було, чи?
<laughs> Чувак, не те, що мало. Щоб ти розумів, у мене є не, е, точка найширшого Дністра, е, то вона складала всього-навсього п'ять з половиною метрів, там, де було більше ста.
Сохло.
Лол.
Мгм. Наші ж скидали повністю воду жорстко на гески. От зараз вже покраще. Хоч рибаки кажуть, що типу, старі місця ще не актуальні, тому що там ще немає гл-, глибини, але типу, вода вже покраще.
Маю, до речі, глушак на снайпу, треба комусь?
М? Мама маю.
Мама, малесенькі долоньки, карлика льоньки, ніжніші за все.
Алло, бля, Санчо.
Та що таке, блін?
Бо ти коли почали співати про малесенькі долоньки, я щось по-, по-шляцьки почав думати, а ти карлика туди приписав.
Будеш знати, як думати щось таке.
Угу. Як можна взагалі думати щось пошляцьке, коли лунає пісня «Малесенькі долоньки», блядь?
Це як в тому приколі, да? Людям маленького росту. <laughs> Ладно.
Походу, ніхто не знає.
Я не знаю такого приколу.
В рот давать. <laughs> Легко і просто.
Да.
<laughs>
Тачка наша, окей.
Да, Хонор, це ти, звісно, пошлянчина, блін, е, навчився десь, блін.
Да. <laughs> Їдемо до Насті.
Не треба.
<laughs> Настя.
А є хтось в чаті низького росту, це правда взагалі, що Хонор каже, чи ні, блін?
Не треба, я висока, їдьте далі.
О, аптечка. Ну, ми точно не для Андрюхи тут кем тримаємо, бо ми його пилососимо.
Та вже next зона точно тут не буде, тому.
Вона буде, мені здається, взагалі десь під чому.
Може бути. Вундервафлі? Що таке вундервафлі? Звучить якось так собі. Ну, якщо в щось комерційне, то, то звичайно є сенс над тим гратись. Ся.
М, один бінт, кайф.
То ти береш глушак, да, Хоноренко?
Ні-ні, я ж казав, що в мене є.
Мені побільше мотивації.
Настя, тобі не треба на старку?
Та ні, я вже з компенсом.
Е, а куди ми їдемо, боже, я знаю.
Десь в сторону чувачари.
Можемо поїхати в сторону туди до церкви, хоча там, мені здається, вже буде. Мінімум чекнемо церкву.
Мінімум чекнем, максимум чпекнем.
Йоу.
Якщо не чпекнуть нас із боків.
Але ми їх все рівно перевалим, таких дураків.
Йоу.
<laughs> І Настя така, типу, херня, але йоу.
Я на бек-вокалі.
Йоу.
Ярик!
Мені так подобається ця наша графіка на відстані, де церква таке відчуття, ніби цей малював п'яним.
Все, понеслась. Бура.
Вона, здається, слава Богу, повз нас проходить, так. Так, ну поки на самій церкві нікого не бачу.
Так, ну це вже цікаво, Godgift. Розкажи, чи це ще секрет, щоб ніхто не вкрав.
Зонірів немає, да?
Ні.
Мені пропонували бути в нашій церкві дзвонарем після того, як вона перейшла в цю. Я кажу, ви що, смієтесь?
А ти їм не розказував прикол, чим відрізняється, що про цей, про зворотню... Чекай, як воно зараз згадаю? Коли демона виганяють з дитини, як воно називається?
Е, Зворотній... Е, бляха, забув слово.
Буна не міняться.
Чат, підказуйте.
Як це там?
Екзорцизм, да, зворотній екзорцизм. Не розказував їм цього приколу?
Господи, боже. Який жах.
Знаєш, що таке зворотній екзорцизм?
Не знаю, знати не хочу.
Це, це коли демон виганяє з дитини священика.
Господи. Про що ви взагалі сьогодні говорите? Я не розумію, блін. Якісь ненормальні.
Просто по понеділок е, і трошечки мозги не працюють зовсім. От.
Трошечки зовсім.
І то язик такого мало, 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 мало.
Засуджую.
Є відчуття, що і в, і в неділю він не працював.
Все окей. Малий спить, він з бабусею.
Так я не поняв. Що тобі вчора не нравилось, да?
А ми поки стрімимо граємо.
Мені, мені дуже багато чого не нравилось.
Юшенька, привіт.
А ну давай, по списочку.
Ну, ну, наприклад, що всі мої родичі бухали, а я ні.
О, ну таке. Без лоха і жизнь е, м, така собі.
Понора.
Така собі жизнь, коротше.
Ну, а ти як думав? Автомобіль купив? Купив. Все.
М. М. Знав би, не купляв би.
Тепер шукай, шукай задоволення в інших речах. Сонечко сяє, співають пташки, люди бухають, е, а ти ні.
А я, бляха, ні.
Але, блін, не ти.
Чотири флешки. Для чого? Когось сліпакати буду. Е, тіпи на горі, от там вже скачуть. Зелена.
Бо хто не скаче, той.
А хто писав, хто казав написати? Хто це? Підніміться. Так, ну, перше, що я запитаю, чи спілкуєтеся українською?
Забігли, побігли в район каменя от сюди.
Друге, чи приєднались до Discord серверу?
Стріля какає він по мені, га?
Зараз доєдналась.
Глайдер?
Глайдер.
Сумперово. Після
Так, так, треба його...
Добрий день!
гри, будь ласка, мені щось там в чат написати, нагадати, бо я, бо я можу забути. Ай. Б'ють.
Навернули його на шлях е, вірний.
Е, їде тачка по дорозі, це вони стріляють.
<laughs> За неї дупцю даю. Oh my. А хто гарна і кльова твоя дупця?
О, тут ще двоє. Ой, один зразу сів, а другий сказав, що таки скуштує.
Це буде дрончик. Ми пханемо туди з локальних фамілій міта. О, прикольно.
Там у них тачка є, прямо біля зеленої.
Звучить класно.
І зони нема.
Окей, окей, все, питань нема.
Я трішечки п'ятірок пошукаю.
П'ятірки ти в, м- на мені десь я був в церкві на першому.
Угу. Бімзу, бімзу, без бачу.
Я з карельки.
Да-да-да, бачу, є. дев'яносто. Який не стріляв.
Білка, ти тут? Віддаєш свої трусики? Та я ще хочу цю хаєшку взяти, ну що не так?
Поїд. Внизу є в цьому.
І по ньому тулять, він не стане внизу.
Він нок. Я даю нока.
Nice.
Він їде далі.
Ні-ні, там друга тачка нок була. О, хтось з'їв. Ой, а хтось пішов.
Опа, вибив.
Перший поверх червоного. А можна в потрібні моменти не дути?
Можна.
Все, не виходить. Там ще збоку люди мали бути.
Не чує баба. Вітер в харі я.
Арю. Вон там типи. О, full open, стріляють на нас.
Де це, де це, де це? Ага.
Зелена мітка. Лягай, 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 полежи. Віддихни, подумай. О, у нього Linux.
Айтішник по-любому.
Блін, не бачу, тут не заважає.
Тоненько, тоненько.
Отут на кутку на, набив мордочку.
Ну це та. Це good gift сто відсотків.
Морду набив йому об коліно. На, відчувай, е, сидяча скотіна.
<laughs> Туди, блін, йоу.
З хати пікай тебе, я благаю, зараз тобі я лице розхуярю.
Глайдер тупо на нас.
Лідер. Да, згідний.
Я тут на краєчку граю, якщо що. Я тут на краєчку граю, якщо що. І бачу тіпа, якщо що. І мене вже побачив.
З парашута два, два типа за глайдером, двісті п'ятдесят пара, два парашута.
Ні, це був будиночок, це не тіп. Так, ну мене двоє випікували.
Ну, на патрони.
У мене вже теж.
Отут.
Ну, нам треба йти ближче туди до Насті.
Отут ось. Дивіться обережно, бо тут тіпи випікують.
Може щось шукати? Угу.
Але якось дуже дивно, тому я не можу навіть зловити. Мені здається, він мене може обійти.
Я п'ятірок шукаю. У мене сімдесят.
<clears throat> Кірха, привіт.
У мене тридцять.
От я знайшов дев'яносто, мені все нормально.
п'ятнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
дев'ятнадцять, двадцять.
Тачка поїхала на червоні. На, ну, на червоні поїхала.
На. Тут ніби не грають, плюс є байк.
А, то це на мені падало, да?
Без голови, тип.
У нас ангари виходити мають оці на мітках наших.
До мене їдуть.
Вони теж зони немає.
До мене їдуть. Приїхала за ангар, за пожежну.
І ще позаду йде двісті.
Це не я?
Ти можеш, може ти.
Одного нокнув, один мене добиває. Один в хаті нокнутий Настя.
Отут нас був у вікні. Прийшов вправо від вікна.
Почула?
Дивись, дивись вікно, дивись вікно, Конор.
Трохи битий.
Серйозно, блядь. Він десь тут в цій кімнаті, Конор.
Бля, гріна! Моя голова, як завжди.
Сі, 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 сі. Я Саню піднімаю.
Я нас підніму.
Хай. Зараз сюди хай одну хаєчку сюди і все. І га-га. <laughs> Дякую.
Нам?
Ні, я.
Та він відкидається, він там в хаті сидить.
Я, я, я. То я.
Він мав підняти двох, да? Піднімати.
По ідеї, та, ну, типу, я одного нокнула, а друга другого.
Зараз йому ставлю.
В вікні, в вікні.
Мінус.
А, вбила?
Було, було. Нокнула. Але ще є, він нокнувся.
Вайп.
Найс.
Nice, good job.
Лінокс стріляє.
Тут п'ять є, кому треба. Ще знизу, типу, грають на смітниках, оце, і в нас тут є і машина, і байк.
Чувак з...
Тому треба рухатися, в принципі.
Лінокс десь наверху там стріляв.
Ой, дев'ять забагато. Не пропускаю.
Нами типи.
Дякую, дякую.
сорок секунд. Да, вони тут бігають. Міт, мітка точно, чувак хиляється, здається, що стріляє. Так, вайп внизу.
Nice.
Блядь, тут по нас е, зустрічають в зоні. Е...
Вон, наверху, наверху типи.
Ауч.
Один побіг вниз, зелена побіг вниз, і один наверху ще лишився.
Треба, напевно, тачку брати. А ці справа ще грають нас.
Права я вбив.
А, вбив, хорош.
Я стовував в кімпі, да.
Я прикриваю тебе.
Треба, напевно, Андрюху, щоб ти забрала.
Ти не взяв тачку, Андрій?
Е, Я візьму, я візьму й тих чуваків. З- Не їдь зі мною.
Все пізно.
Збігає, збігає, збігає. двісті сорок п'ять внизу біля дерева вже. Голова. Дві голови. Ну, нема, голова тіло тут за деревом. Ну, ми тут
Обережно. Тут в опені. Боже, нуль попадань просто.
я Я від когось з'їв.
Вот зверху. На жовтій ліг. По-моєму, з третім шоломом був. О- Один Буда, один Буда жовта.
Там Лінекс, напевно.
І тут зверху грають. Дерево. І зона в них, а не в нас. Клас.
Нам можна пробувати на камеру. Та, Лінекс, це, це не Лінекс, значить, там б'ється.
Вот в опені десь пуше його.
А то, напевно, тімейт. Тут в районі дерева третя голова була.
Треба, він вайпнув.
Мінус три.
А, ні, пушить, пушить.
Він вайпнув е, верхніх.
Блять, внизу, біля кемпа по мені стріляють. Ото тип за каменем.
Він на, на зеленій за тим горбиком лежить.
Да, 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 він пішов.
Там fight, треба підходити. І з кемпа стріляли. Нас там обережно. Звідкись десь. Мені здається, з його стріляли звище. Зеленої туди, де дерево.
Це він стріляв.
Нас якось палило, кайф.
Тут перед нами смоків багато, може він десь лежить.
Вон район цього дерева. Стріляв.
Ніяких писанів.
А він там далі на де на п'ять.
О, nice.
Nice. Good job.
Скільки? двадцять чотири кілів. Да, двадцять чотири, йой.
Так, додати в клан. Додати в клан, додати в клан, додати в клан.
Я їх отако, отако.
Та, дякую, дякую.
І я своїм одним кілом.
А, у мене, у мене теж три кіла. Настя роздавав.
У мене, дивіться, як чітко. дев'ятсот дев'ять кілів.
дев'ять дев'ятсот дев'ять.
Є. Є.